Уявімо, тобі тридцять п'ять, ти прокидаєшся щоранку о сьомій нуль нуль, їдеш на роботу, яка висмоктує з тебе душу, повертаєшся додому виснаженим і так кожен день протягом п'ятнадцяти років. Ти мрієш про переїзд в інше місто, про зміну професії, про подорожі, але щоразу, коли думаєш про це серйозно, всередині піднімається хвиля паніки. А раптом не вийде, а раптом я все втрачу, а раптом я не зможу. Страх стає твоїм невидимим начальником, який диктує кожне рішення. Але що, якби я сказав тобі, що цей страх не твій ворог, а сигнал про те, що ти готовий до бунту проти власних обмежень? Ця історія про те, як філософія Альбера Камю може стати зброєю проти страху, який паралізує мільйони людей у всьому світі. Про те, як український програміст Андрій Мельник п'ятнадцять років боявся змін, поки не відкрив для себе силу екзистенціального бунту. Альбер Камю розумів страх не як слабкість, а як природну реакцію людини на усвідомлення абсурдності існування. Коли ми розуміємо, що світ не дає гарантій, що майбутнє непередбачуване, а смерть неминуча, страх стає логічною відповіддю нашої психіки на цю реальність. Але Камю пішов далі простої констатації. Він побачив у страху не тільки джерело страждань, а й потенційну силу для трансформації. Страх, за його словами, часто сигналізує про те, що ми наближаємося до чогось важливого, до межі, за якою починається справжнє життя. Французький філософ розрізняв два типи страху – паралізуючий страх, який змушує нас зупинятися і відмовлятися від дій, і продуктивний страх, який може стати каталізатором для бунту проти обставин. Перший тип страху веде до того, що Камю називав духовним самогубством – відмовою від життя заради безпеки. Другий тип може стати основою для автентичного існування. Ключовою ідеєю Камю було те, що страх часто маскує наше глибоке розуміння необхідності змін. Коли ми боїмося щось зробити, це може означати, що підсвідомо відчуваємо важливість цієї дії для нашого розвитку. Страх стає своєрідним компасом, що вказує напрямок до автентичного життя. Андрій Мельник з Харкова працював програмістом у великій ай ті-компанії з двадцяти років. Спочатку робота приносила задоволення, цікаві проекти, хороша зарплата, стабільність. Але поступово рутина почала його поглинати. Кожен день ставав схожим на попередній – код, нескінченні наради, дедлайни. Десь після п'яти років роботи я зрозумів, що втрачаю себе, розповідає Андрій.
Але страх змін був сильніший за бажання щось змінювати. Я постійно говорив собі, а раптом не знайду кращу роботу, а раптом не зможу платити за квартиру, а раптом виявиться невдахою. Цей страх мав конкретні обличчя. Страх фінансової нестабільності змушував його триматися за роботу, яка давно перестала приносити радість. Страх осуду з боку батьків, які пишалися його престижною професією, не давав навіть думати про кар'єрні експерименти. Страх невизначеності паралізував будь-які спроби планувати альтернативне майбутнє. Особливо гостро Андрій відчував страх перед переїздом. Він мріяв жити біля моря, працювати віддалено, подорожувати. Але щоразу, коли починав розглядати конкретні варіанти, страх накривав його як хвиля. Я міг годинами сидіти на сайтах з оренди житла в Одесі або Батумі, уявляти нове життя, але як тільки справа доходила до реальних дій, дзвонити, бронювати, звільнятися, мене паралізувало, згадує він. Цей страх поступово почав впливати на всі сфери життя. Андрій перестав знайомитися з новими людьми, відмовлявся від запрошень на цікаві заходи, уникав будь-яких ситуацій, які могли б вивести його із зони комфорту. Страх став його тюремником, який тримав його в безпечній, але задушливій клітці звичного життя. Переломний момент настав несподівано. Під час чергової безсонної ночі, коли Андрій знову прокручував у голові свої страхи і сумніви, він натрапив на есе Камю «Міф про Сізіфа». Спочатку філософський текст здавався абстрактним і далеким від його проблем. Але одна фраза зачепила його заживе. Є тільки одна дійсно серйозна філософська проблема – самогубство. Визначити, чи варте життя того, щоб його прожити, означає відповісти на фундаментальне питання філософії. Я раптом зрозумів, що живу не своїм життям, каже Андрій. Я не вбивав себе фізично, але духовно я вже давно помер. Мій страх перед змінами перетворився на страх перед життям взагалі. Камю описував бунт не як деструктивну силу, а як конструктивну відповідь на абсурдність існування. Бунтар, у його розумінні, це не той, хто руйнує заради руйнування, а той, хто каже «ні» неприйнятним умовам існування і так власній гідності та свободі. Для Андрія це стало відкриттям. Його страх перед змінами був не ознакою слабкості, а сигналом про те, що його душа бунтує проти неавтентичного життя. Я зрозумів, що мій страх – це не ворог, а союзник, який намагається мене розбудити, пояснює він. Камю виділяв три основні виміри бунту, кожен з яких може стати інструментом для подолання страху і розвитку сміливості.
Перший вимір – метафізичний бунт. Це бунт проти абсурдності існування, проти відсутності готових відповідей і гарантій. Замість того, щоб шукати зовнішні авторитети, які заспокоїли б наші страхи, ми беремо відповідальність за власне життя. Для Андрія це означало перестати чекати ідеального моменту для змін і визнати, що такого моменту не існує. Другий вимір – історичний бунт. Це бунт проти конкретних соціальних умов, які обмежують нашу свободу. Андрій зрозумів, що його страх підживлюється не тільки внутрішніми сумнівами, а й зовнішнім тиском, очікуваннями батьків, соціальними стереотипами про успішну кар'єру, страхом осуду оточуючих. Третій вимір – художній бунт. Це творче перетворення реальності, створення нових сенсів і цінностей. Для Андрія це стало можливістю побачити своє життя як твір мистецтва, який він може створювати відповідно до свого бачення. Розуміння філософських принципів – це тільки перший крок. Андрій почав застосовувати ідеї Камю на практиці, розробивши власну систему подолання страху через бунт. Спочатку він почав документувати свої страхи. «Я завів щоденник страхів», – розповідає він. Кожен день записував, чого конкретно боюся і чому. Виявилося, що більшість моїх страхів – це не реальні загрози, а фантазії про можливі невдачі. Потім він почав аналізувати джерела цих страхів. Багато з них виявилися успадкованими, засвоєними від батьків, друзів, суспільства. Я боявся переїзду не тому, що це об'єктивно небезпечно, а тому, що батьки завжди говорили, навіщо ризикувати, коли все і так добре, усвідомив Андрій. Наступним кроком стало те, що він назвав мікробунтами, маленькими актами непокори власним страхам. Замість радикальних змін він почав з дрібниць, спробував нову кав'ярню замість звичної, поїхав на вихідні в незнайоме місто, записався на курси, які давно хотів відвідати. Ця вправа допомагає усвідомити структуру власних страхів і їхній зв'язок з бажаннями. Візьміть великий аркуш паперу і розділіть його на чотири частини. У першій частині випишіть всі свої страхи, пов'язані зі змінами. Будьте максимально конкретні, не просто «боюся невдачі», а боюся, що якщо переїду в інше місто, то не зможу знайти роботу протягом трьох місяців і витрачу всі заощадження. У другій частині для кожного страху визначте його джерело. Звідки взялося це побоювання? Це ваш особистий досвід або засвоєна від інших людей установка? Це реальна загроза чи уявна? У третій частині проаналізуйте, що стоїть за кожним страхом. Часто страх маскує глибинне бажання. Страх перед переїздом може приховувати бажання свободи і нових вражень. Страх перед зміною роботи – прагнення до самореалізації.
У четвертій частині сформулюйте альтернативний сценарій для кожного страху. Замість «а раптом не вийде» подумайте, а що, якщо вийде краще, ніж я очікую? Це не означає наївний оптимізм, а збалансований погляд на можливості. Андрій згадує, як ця вправа стала для нього відкриттям. Я зрозумів, що мої страхи – це перевернуті бажання. Я боявся переїзду, тому що дуже хотів змін. Боявся нової роботи, тому що мріяв про творчу самореалізацію. Друга вправа – щоденні мікробунти. Ця вправа розвиває сміливість через поступове розширення зони комфорту. Кожен день протягом місяця робіть одну маленьку річ, яка вас лякає, але не несе реальної небезпеки. Почніть з простих речей, заговоріть з незнайомцем у черзі, спробуйте нову страву в ресторані, пройдіть новим маршрутом на роботу, зателефонуйте старому другові, з яким давно не спілкувалися. Поступово ускладнюйте завдання, відвідайте захід, де не знаєте нікого, запропонуйте нову ідею на роботі, запишіться на курси, які давно цікавили, поїдьте на вихідні в незнайоме місто. Ключ у тому, щоб робити це систематично і свідомо. Після кожного мікробунту записуйте свої відчуття. Що ви відчували до, під час і після дії? Чи виправдалися ваші побоювання? Що нового ви дізналися про себе? Спочатку це було страшно, згадує Андрій. Але поступово я зрозумів, що більшість моїх страхів існували тільки в моїй голові. Реальність виявилася набагато менш загрозливою, ніж мої фантазії про неї. Ця вправа працює за принципом поступової десенсибілізації. Кожен маленький акт сміливості знижує загальний рівень тривожності і підвищує впевненість у собі. Через місяць регулярної практики ви помітите, що
Третя вправа – діалог із майбутнім собою. Ця вправа допомагає подолати страх перед невизначеністю через створення внутрішнього діалогу з різними версіями себе. Сядьте в тихому місці і уявіть три версії себе через п'ять років. Перша версія – це ви, який не зробив жодних змін, продовжив жити так, як зараз. Що ви відчуваєте? Задоволені своїм життям? Про що шкодуєте? Що б хотіли сказати собі в сьогоденні? Друга версія – це ви, який зробив зміни, але вони виявилися не такими успішними, як очікувалося. Можливо, переїзд не приніс очікуваного щастя, нова робота виявилася складнішою за попередню. Але як ви ставитеся до того, що спробували? Шкодуєте про спробу? Третя версія – це ви, який зробив зміни, і вони виявилися успішними. Ви живете там, де хотіли, займаєтеся тим, що приносить задоволення. Що дозволило вам досягти цього? Який був ключовий момент? Тепер ведіть діалог між цими трьома версіями. Що кожна з них порадила б вам зараз? Які уроки можна винести з кожного сценарію? Андрій описує це вправу як подорож у часі. Я зрозумів, що найбільше шкодую не про помилки, які зробив, а про можливості, які втратив через страх.
Версія мене, яка не змінилася, була найнещаснішою, навіть якщо найбезпечнішою. Для Камю сміливість не означала відсутність страху, навпаки, справжня сміливість полягає в дії всупереч страху, у визнанні його присутності, але відмові дозволити йому керувати життям. Французький філософ розрізняв два типи сміливості. Перший – героїчна сміливість, яка проявляється в виняткових обставинах, у моменти кризи або небезпеки. Другий – повсякденна сміливість, яка полягає в щоденному виборі автентичності замість конформізму, правди замість зручної брехні, дії замість пасивності. Саме другий тип сміливості Камю вважав більш важливим для людського розвитку. Героїчні вчинки трапляються рідко, але щодня ми стикаємося з вибором діяти відповідно до власних переконань або підкорятися зовнішньому тиску, ризикувати заради зростання або залишатися в безпечній зоні комфорту. Застосування філософії Камю поступово змінило життя Андрія. Процес не був швидким або легким, знадобилося близько року систематичної роботи над собою, щоб подолати п'ятнадцятирічні страхи. Першим серйозним кроком стала зміна роботи. Замість кардинального переходу в іншу сферу, Андрій спочатку перейшов в іншу ай ті-компанію з більш цікавими проектами і можливістю віддаленої роботи. «Я зрозумів, що не потрібно робити революцію за один день», – каже він, – «можна рухатися поступово, але постійно». Віддалена робота дала йому можливість експериментувати з місцем проживання. Спочатку він провів місяць в Одесі, потім два місяці у Львові, потім спробував жити в Тбілісі. Кожен переїзд давався легше за попередній. Найдивовижніше, що мої страхи виявилися в основному безпідставними, розповідає Андрій. Я боявся, що не зможу адаптуватися в новому місці, але виявилося, що я досить легко знайомлюся з людьми. Боявся фінансових проблем, але віддалена робота дозволяла заробляти навіть більше. Боявся самотності, але подорожі збагатили моє життя новими знайомствами. Зараз Андрій живе в Португалії, працює над декількома міжнародними проектами, подорожує Європою. Він створив блог про цифрове кочівництво для українців і допомагає іншим людям долати страх перед змінами. Найважливіше відкриття Андрія полягало в тому, що бунт проти страху – це не разова акція, а спосіб життя. Страхи не зникають назавжди, вони трансформуються і з'являються в нових формах. Але коли ти навчився бунтувати проти одного страху, стає легше справлятися з іншими. Зараз я теж іноді боюся, чесно зізнається Андрій. Боюся, що проекти закінчаться, що не зможу підтримувати поточний рівень доходів, що постарію в самоті. Але тепер я знаю, страх – це сигнал, а не вирок. Коли я відчуваю страх, то запитую себе, що він намагається мені сказати, до чого закликає. Цей підхід змінив не тільки зовнішні обставини життя Андрія, але й його внутрішнє ставлення до себе і світу. Він перестав сприймати себе як жертву обставин і почав бачити себе як активного творця власної долі.
Камю підкреслював, що індивідуальний бунт має соціальний вимір. Коли одна людина знаходить сміливість змінити своє життя, це надихає інших на подібні кроки. Бунт проти страху стає заразним у найкращому сенсі цього слова. Андрій відчув це на власному досвіді. Його приклад надихнув кількох друзів також переглянути своє життя. Один з них змінив професію, інший переїхав до іншого міста, третій розпочав власну справу. «Я зрозумів, що мій страх був не тільки особистою проблемою», каже Андрій. «Багато людей навколо мене жили в подібному страху, але ніхто не наважувався про це говорити. Коли я почав відкрито ділитися своїми переживаннями і змінами, виявилося, що я не один такий». Цей соціальний аспект бунту особливо важливий в українському контексті, де культурні традиції часто підкреслюють важливість стабільності та обережності. Приклади людей, які знайшли сміливість змінити життя, можуть стати каталізатором для більш ширших соціальних змін. Важливо розуміти, що бунт проти страху не означає безрозсудність або ігнорування реальних ризиків. Камю завжди підкреслював важливість відповідальності та етичних міркувань. Андрій навчився розрізняти раціональні та ірраціональні страхи. Страх перед переїздом без грошей і плану – це раціональний страх, який потрібно враховувати, пояснює він. А страх перед тим, що подумають інші про мої рішення – це ірраціональний страх, проти якого варто бунтувати. Справжній бунт вимагає глибокого самоаналізу і чесності з собою. Потрібно розуміти різницю між сміливістю і легковажністю, між бунтом і втечею від відповідальності. Історія Андрія показує, що страх може стати не перешкодою, а дорогою до справжньої свободи. Коли ми вчимося бунтувати проти паралізуючого страху, ми відкриваємо в собі ресурси, про які навіть не підозрювали. Філософія Камю пропонує не втечу від страху, а його трансформацію. Замість того, щоб дозволити страху керувати нашим життям, ми можемо використовувати його як компас, що вказує напрямок до автентичного існування. Найбільша трагедія не в тому, що ми вмираємо, часто повторює Андрій слова Камю, а в тому, що багато людей ніколи по-справжньому не живуть через страх перед життям. Сьогодні, коли світ стає все більш непередбачуваним, а традиційні гарантії стабільності руйнуються, філософія бунту Камю стає особливо актуальною. Вона нагадує нам, що справжня безпека полягає не в уникненні ризиків, а в розвитку внутрішньої сили і сміливості зустрічати виклики життя.